Президент України Володимир Зеленський начебто готовий поступитися Росії частиною вже окупованих територій України, пише видання The Telegraph з посиланням на власні джерела. Власне, журналісти зазначають, що Володимир Зеленський заявив про це європейським політикам. І раніше, пам'ятаємо, що президент України публічно заявляв, що Україна не подарує свою землю окупантам. За інформацією видання, начебто є така версія, що Київ виступає проти передачі Москві територій, що перебувають під контролем Збройних сил України, однак допускає можливість того, аби Росія претендувала на деякі вже окуповані землі України. Водночас Україна готова піти на перемир'я лише за певних умов. Які це умови? Це коли західні союзники гарантують країні постачання зброї та членство в Альянсі.